Його можна знайти, починається з 22 години, ну, звісно, в грі. З 22 години у грі. З'являються такі зелені вогники. І артефакт знаходиться ось тут, в оцих камінчиках. Коли ми заходимо у вогники, тут темніє і на нас діє псі випромінювання. І тому це трошки ускладнює завдання. Але я ось так ось вам покажу, де знаходиться пляшка. Ось тут вона знаходиться. Ось. Між оціма ось камінчиками. Не дякуйте.